Усіх вітаю, друзі мої. Ми продовжуємо свої велоподорожі дорогами та стежками Слобожанського краю. І зараз будемо мандрувати таким чудовим лісом і далі до річки Псла, селами і всіми цими окружними дорогами польовими. Доїхав до лісу, тут поле таке, комбайни збирають. Що воно таке, не знаю, що воно таке за рослина. А ми їдемо туди, в цю сторону. Оцей ліс. Поїхали.
You are my warm place. You are my mad strike, set me ablaze. I wish we could stay, but I got other demons I need to face. You left me with a heavy heart. I'm colder than the day you met me in the dark. I feel the air around me as it starts to move. I realize I never had that much to lose, to lose. Show me you can be more than just my enemy. One day you and me, we can live our fantasies. I want to believe we can rule the galaxy. Move on from insanity. We can live our fantasies. We can live our fantasies.
Доїхали до села Пашкове. Зараз ми Патріотовка. Тепер будемо їхати через це село до річки Псел. Тими дорогами глухими по лівобережжю будемо їхати. Виїхав біля річки Псел вже. Це лівий берег річки Псел. Тут ось є такі місця добрі, облаштовані для купання. З кладками, тарзанками. Тут глибоко. Біля берега зразу йде глибина.
Так, ну ми купати зараз не будемо поки. Ще сьогодні не дуже жарко. Сонечко таке пробивається через хмарки. двадцять чотири двадцять п'ять повітря. Їхати добре. Так, поїдемо далі. По цій стороні там виїдемо десь далі біля річки знову. Перший сумський кінний завод. Все, що залишилось від цього іподрому. Позаростало все бур'яном, чагарниками. Нема зараз нічого тут уже. Колись був іподром. Коні були, скачки були. Цікаво було. Вже нема нічого. Так, поїдемо далі туди. З цими стежками польовими, лісовими. Піщана стежка іде. По неї треба їхати, може, кілометрів п'ять, а може більше, не знаю. Зараз побачимо. Праворуч нас проходить річка Псел, десь там за, за цим лісом. І ми їдемо по лівому берегу вниз по течії. Туди на південь. Виїхав біля річки. Це не річка, це затока Стариця. Там на той стороні місце для риболовлі є. Але вже тут обміліло, воно засохло все. Стежка веде нас таким лугом, а праворуч видно воду.
І це місце для рибалки. Тупікове місце. Зараз будемо повертати назад, бо далі нема стежки. Так воно і вказано на карті, що місце для рибалки. А там далі пішов непроходний ліс. Будемо біжати його навкруги. Подивимося на це місце. Так, тут були колись рибалки, позалишали все. Але тут вже таке місце, що може на човні рибачать тут. Там далі запливають туди. Скоріше всього. А там далі річка Псел туди пішла. За той посадкою аж, тим лісом. А це стариця затока. Добре, їдемо далі. Тут не проїдемо. Тупік. Повертаємось назад і там далі стежка піде в сторону. Повернувся назад і звернув праворуч на іншу дорогу, щоб нам об'їхати цей весь ліс, бо там тупік. Їдемо сюди ось. Знову виїжджаємо біля іпподрому тут. Ось там уже загони. Колись там були коні, стояли. Ось такий був іподром. Зараз все бур'яном заросло. Виїхав я біля іподрому тут. І ось по цій дорозі треба їхати, то я трохи збився. Сюди їдемо по бетонки. По бетонки тоді ліворуч нам. І ось, мабуть, це були конюшні. Проїжджаємо мимо них. Така забудова. Дорога нас веде ось такими мальовничими стежками глухого краю.
Звернув знову до річки, виїхав трохи подивитися на цю всю красу. Тут широкий Псел в цьому місці. Такий ліс тут глухий, дубовий. І річка проходить такими хащами. Дерева лежать тут сухі. І пішов Псел туди. Зараз будемо опять виїжджати на стежку в поле їхати. Да, тут місця добрі. Я тут ніколи ще не був. В цьому місці річки Псел. Кругом нори тут пориті. Чи кабани понаривали. Тут жолудів багато. Дуб. Дуб навкруги. Мабуть, кабани понаривали. А сліди проходять велосипедні. Хтось теж їхав тут по цьому маршруту. Бачите, яка тут краса. Хащі річки Псел. Це добре, що сухо в цьому році. Всі стежки повисихали. А так би складно тут би було їхати. Колії повиривані. Коли тут дощі йдуть, так тут непроходна дорога. Пройти то можна, а проїхати на машині не дуже добре по цим коліям. Але чудовий маршрут для вело. Це те, що нам потрібно. Така природа мальовнича навкруги. Тишина. І така є дорожка.
Виїхали на поле на таке, комбайн робить свою справу. А праворуч проходить рукав річки Псел. Заболочений. Стариця. Ось проходить. Ну а нам туди, щоб виїхати аж до тих пагорбів. Знову виїхали на берегу річечки нашої. Тут місто добре для, для риболовлі. Тиха заводь, берег чистий. Поворот робить річка, петля. І знову попід полем їдемо далі. А тут така круча біля річки Псел. Вниз пішло. Річка внизу. Ми на високому пагорбі. Води поменшало тут.
Такий обрив іде внизу. Як каньйон вроді. Тільки глиняний каньйон. Піщаний. Чудові місця, чудові є у нас місця тут. Я тут сам перший в цих місцях. Хоч це не дуже далеко від Сум. Десь кілометрів сорок п'ять, не більше. Проїхав. Ну що, заглянемо ще раз до річки Псел. Ось такий коридор веде. Як не заїхати? По таким лісом. І веде сюди до річечки, до берега. Так. Виїхали знову. Знову на крутому берегу. Тут води ще поменше в цьому місці. Але яка природа навкруги? Яка природа? Яка краса? Да, не перестаю дивуватися тим чудовим краєм. Там дорога пішла далі. Їду по піщаним дорогам. Отут тільки на часті трохи земля. Це якась глина. Але ще садять кукурудзу, дивлюся. Та косять її. А навкруги одні піски та глина. Суглінки.
І зараз буду їхати я через це кукурузне поле. А ще по піску як вода. О, ох і добре. Але й кукуруза така ніяка. Тому що засуха, пісок. Добре їхати такими полями глухими. Тиша навкруги, нема де нікого. Ні машин, нікого нема. Лише кукурудза по бокам. А отам річка Псел далі. За отою посадкою. І ми зараз їдемо до села Бішкінь. Там вже будемо виїжджати в село. І далі на трасу цим селом. Чудово. Наче по автобану. Утоптана стежка. Сухо. Їдеш. Душа радується. Доїжджаю до села вже. І тут ось такий ось кар'єр піщаний. Неподалік села. Ой, які нори повиривали птички, пічкурі. Так, пісок беруть з цього берега. Колись був берег річки чи моря. Ну тут піски навкруги. Навкруги піски. Так, їдемо туди до села. Піщана дорога, не поїдеш. Коровок пасуть. Село починається. Собачку тримаєте, так? Я так до села виїду, да? Далеко ще? Оце вже починається Бішкінь, да? О, вона у вас зла собачка. Нельзя, нельзя. Помагай проживати. Доброго здоров'я. То пісок, так я тут не поїду. По піску так іду. Зараз поїду тропинкою.
О, а тут добре. Зараз вже село буде, каже чоловік. Їдемо до села. О, вже його видно. Околиця села Бішкінь. Пісок такий, що не поїдеш. Ще й на горку. Ну, зараз вийдемо потихеньку, ми вже в селі. Старовинне село Бішкінь розташоване в такому мальовничому краї. Неподалік річка Псел, де ми їхали. Глухі ліса, поля і піщані кругом дороги. Ну що, будемо їхати? Будемо їхати цим селом. Отака дорога йде цим селом, бруківка, як завжди, в таких селах. І будемо їхати, поки не вийдемо на трасу. Кілька кілометрів по такій бруківці. Такі хати стоїть погорілі у цьому селі. Це ще під час окупації. І тут все порозбивано. Закінчується моя бруківка, проїхав десь кілометра два, мабуть, по такій бруківці. А може і більше. І зараз вже там де йде машина, виїжджаємо на трасу, хоч і поганенька дорога, але все-таки асфальт. І це ми закінчимо на цьому наш маршрут, який сьогодні проїхали мальовничими стежками цього краю. Тут річка Псел. Ну, проїхав вже в п'ятдесят один кілометр, п'ятдесят два. І залишилось сорок два десь додому. Десь дев'яносто з чим-то буде, поки доїду.
Так. Це вже зупиночка. Зупиночка, і на цьому ми тут будемо закінчувати свою розповідь. Це вже пішла дорога на Суми, Лебедин Суми. Залишилось десь сорок-сорок два кілометри. Там зараз через річку Псел перейдемо, через міст і поїдемо. Все, друзі мої, дякую, хто був зі мною. Бажаю всього найкращого. Підписуйтесь, ставте свої лайки, на все добре.